А ти будеш розказувати, що я, я, блядь, тут модний пацан, нахуй.
Я відправляв когось за мене гинути?
Якого ти хуя без документів приїхав?
Що ти на мене кричиш взагалі?
Військовий стан, нахуй, в країні, блядь. Ти без документів військово-облікових, нахуй.
Слухай, давай якось я буду з одним кимось говорити, а
Слухай, блядь.
Давайте тако,
ти не будеш.
Пиздуй нахуй свій Житомир, блядь.
мовчіть і стоїмо, ждемо поліцію.
Все?
Стоїмо, ждемо поліцію, все.
Да, давайте определимося. То есть я ухожу, чи ми ждемо
Стій на
Ви стоїте, ждете
поліцію?
місці, блядь, визвав поліцію.
поліцію.
Ну так що ти ореш тоді?
На місці стій, блядь.
Все?
Поприїжджали, блядь, і розказують.
Друзі, усім привіт! Рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде дуже цікаве відео, як представники Т Ц К зупиняють особу на вулиці, починають повідомляти, що вона нібито знаходиться в розшуку, перевіряти документи. Однак матеріал є дуже цікавим, тому що, по-перше, людина веде себе спокійно, зазначає певні юридичні норми і м, як потрібно їх застосовувати. В свою чергу приїжджають працівники поліції, і тут мене взагалі поведінка працівниці здивувала, оскільки вона діяла в рамках чинного законодавства. І чим все закінчилось сьогодні у відеоматеріалі. А я, в свою чергу, друзі, нагадую вам, що якщо вам потрібна юридична допомога і юридичний захист, ви завжди можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія A D за цим номером телефона. До речі, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте листопада у нас діє знижка двадцять відсотків, тому встигніть долучитися до клубу, а також придбати для себе корисну літературу в описі під цим відео.
Раніше одні ділили країну на частини, тепер ви цим займаєтесь.
Ні, ми не ділимо.
Ну а як? Ви ж навіть приїжджим тільки що назвали.
І просто так виходить, що ви приїжджаєте, хто з Херсона, хто з Одеси, хто з Миколаєва. Поприїжджаєте і тут собі фокуси показуєте. Та не маєте права, хто ви такі.
А ви вважаєте, що ви маєте право?
Маємо. Як ви думаєте, для чого создані мобільні групи? Офіці... Офіційно працюють, поліція про це знає, поліція не перешкоджає, тому що знає, що це все офіційно.
Созда... Создані ким? Создані ким?
А?
Создані ким?
Військкоматом.
Бачите, військкоматом. Військкомат має видавати тільки внутрішнє розпорядження.
А військкомат під кимось підпорядковується, правда? Є вершок, правда?
Ну, от, от для того, щоб у вас були якісь...
Скільки, як ви думаєте, скільки було звернень, що воєнкомат не працює, не хорошо працює? Якби дійсно воєнкомат працював не по праву, то та верхушка, напевно, би вже воєнкомат клювала, чи ні?
Їм вигодно?
Але чомусь воно створено і працює далі. Ну, напевно, логічно треба подумати.
Це, це вже не до мене питання.
Чи як? Чи нема логіки?
Чи не так? З одної сторони, у ваших словах є логіка.
Та не з одної сторони, а з усіх.
Ні, тільки з однієї.
Добрий день.
Добрий день.
Не бажає людина йти на контакт. Військові для нього, не військові.
Я вас розумію. Конфлікт полягає в чому?
Не хоче пред'явити документи, приїхав, каже, три дня назад.
Дивіться, я його, я його можу подивитися, що він перебуває в розшуку, заставити документи пред'являти, ну, він може мені пред'явити.
Вам хай пред'явить, а потім проїде з нами на Т Ц К.
Добре. Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Представтесь, будь ласка.
Просто поясніть йому, що ми офіційно працюємо, що він може.
Я підійшла, тільки що представилась, кажу,
Проїхати з нами.
Ну, з, з документом, будь ласка.
лейтенант. А, ну то кажіть, що придивіть посвідчення водія, просто ви ж чули, як я представилась, правда? Сказала лейтенант Лобозінська.
Ну, на жаль, я не чую, якщо чесно.
Як не чули, я голосно.
Ні, я чув, що ви щось сказали, але я не чув. Лобозінська Катерина Віталіївна, інспектор.
Так. Так.
Він думає, що ви подкупки.
Дякую.
Щоб спитати документи.
Ходіть, перевірю вас по базі.
Далі йде з машинками.
Можете набрати ваші документи, будь ласка.
Я, я
Ну, ви ж знаєте, що передавати не маєте права, да?
Ви чуєте, що я вам сказала? Ходіть, я перевірю вас по базі, чи ви не перебуваєте в...
Я... Ні, ну, е...
Якщо ви перебуваєте в розшуку військовими, я повідомляю, що ви перебуваєте в розшуку військовими за неявку, і відповідно вони вже займаються, а не я. Ви не перебуваєте в розшуку?
в воєнкоматі мій номер є багато років.
Ну, то все добре.
Дуже захотіли позвонити.
Ставали на облік?
Я там завжди стояв, я ж кажу.
Стояли на обліку. Ви тут десь за місцем проживання?
Ми
Ні, я з Житомира, я сюди на три дні приїхав.
Євгеній. Ага. Ви турист, так?
Мені, мені, ну, так. Мені вже сказали, що я внутрішньо, внутрішньо переміщена особа, з якою з радістю став.
Але ви тут не проживаєте.
Ні. Саме з, з машини вийшов.
Я зрозуміла. Просто десь так приїхали до Львова місто пізнати, чи...
Та, на, буквально на, на три дні приїхав, я ж кажу.
Чекайте, ще одне прізвище тільки. Євгеній. По роботі?
Мені, мені в понеділок на роботу назад.
Ага, я зрозуміла. Євгеній. Ніколи не притяглась до адміністративної відповідальності, базі немає.
Ні.
Я, я немає.
Які ще до мене питання?
Є така особа до відповідальності.
Я затриманий?
Ні. До відповідальності адміністративної не притягали.
Мусить стати на облік.
Розшуку не перебуваємо. Повідомив, що він взагалі не місцевий з іншої області.
<clears throat> Поясніть людині, що я не внутрішньо переміщена особа.
Дивіться, я розумію, я сержант поліції Величко Назар Іванович, що ви переміщена, але законодавство.
Приїхав. Дивись. Та він на три дні приїхав до Львова.
Я не внутрішньо переміщена особа. Я приїхав сюди на три дні.
Приїхав, типу, на три дня відпочинок в Житомир.
Внутрішньо переміщена особа – це якщо б я з, з тих територій, які зараз захоплені, переїхав би сюди.
Ой.
Оце внутрішньо переміщена особа. Все, я можу йти?
Але ви документи військові облікові посвідчені, будь ласка, що ви стоїте на обліку. Тоді можете йти, якщо стоїте на обліку.
Ще раз. Мої документи лежать в тому військкоматі, до якого я приписаний.
Військкомату ви повинні...
Я їх не маю за собою носити.
Чому військові облікові документи ви повинні носити в військовий стан?
Ви, ви не чуєте?
Зараз військовий стан.
Не передбачено нічим, що я маю з собою носити документи військові.
Для чого вам їх видали?
Приїхав один виклик, чомусь на нього не прикріпили.
Ви не чуєте?
Для чого вам їх видали? Щоб вони у вас лежали просто в хаті?
Ну, він теж був заявником.
Чи носили з собою? Щоб ви могли посвідчити в момент, коли потрібно.
Ні, вони, вони мають використовуватися тоді, коли вони прописані по закону. І ніяк інакше.
А вони не прописані у вас по закону, да?
Шановний, ви зараз питаєтесь до, докопатися до слів.
Ну, видані документи вам не по закону, да? Ні, я не доколупуюся, я вас питаю, документи військові облікові. Ні, то ви повинні проїхати з нами, засвідчити свої дані.
Я не, нікуди з вами не поїду.
А Я вас питаю чи ні? Я вам говорю, що ви повинні проїхати і стати на облік.
А я вам, а я вам перед фактом, ка- а я вам перед фактом кажу, що ніяким законом не передбачено, що я маю сісти і поїхати з вами кудись.
Серйозно? А ну ж, почитайте в інтернеті.
Спитайте в поліцейської.
Те, що ви любите читати.
Е, Скажіть, е, якщо я не проходжу ні по якому, ні по якій справі, ні по чому, я зараз затриманий.
Нами ви не затримані. Ну, законних підстав у нас немає затримання.
Я можу йти?
Поліції. А у військкомату є?
Мене може затримати поліція. Військкомату функції затримувати взагалі немає. Дякую.
Перший момент. Вимога щодо перевірки документів. Чи мають право взагалі представники Т Ц К перевіряти документи? Дивимось, це досить, досить просто. Є постанова Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім. Повноважень щодо перевірки документів ось так на вулиці в них немає. Окрім цього, ми вже знімали окремий відеоматеріал стосовно того, як Мін'юст дав роз'яснення. Вони також надали роз'яснення стосовно того, що представники Т Ц К перевіряти документи на вулиці в осіб не мають права. Цікавий момент стосовно розшуку. Це взагалі для мене дуже цікаво, тому що я не розумію, куди вони там дивляться і що вони шукають, який розшук. Розшук відбувається в рамках Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу, є слідчі, є слідчі суддя, які можуть такі питання ініціювати стосовно розшуку людей. А відносно адміністративного характеру, чому адміністративного? Ви розумієте, що там, наприклад, якщо особа отримала повістку і по ній не з'явилася, є адміністративні певні заходи і відповідальність адміністративна за це. Е, двісті десята, двісті десята прим один КУпАП. Жодного розшуку Кодексом України про адмінправопорушення не передбачено. В них в базі максимум, що вони можуть подивитися, це те, що е, представники Т Ц К звертаються для того, щоб особу знайшли працівники поліції та доставили для складання відповідного матеріалу. Однак в розшуку, базі самої розшуку Міністерства внутрішніх справ особа не може перебувати за адміністративне правопорушення. Вона може бути позначена як особа, яка е, повинна бути доставлена, доставлена для складання адміністративного матеріалу, оскільки порушено відповідні статті Кодексу України про адмінправопорушення і зазначено які і ким саме ініційовано. Тому що ми вже піднімали багато разів це питання стосовно розшуку. Це вони так називають розшук. Однак розшук у нас відбувається в рамках Кримінально-процесуального кодексу і Кримінального кодексу України. Дивимось далі, друзі. Кодекс України про адмінправопорушення. Якщо ви вчинили адмінправопорушення, яке зазначено в статті двісті шістдесят другій, в тому числі стаття двісті десята, двісті десята прим один, ви можете бути затримані лише посадовою особою Національної поліції України. Окрім того, дуже важливим є момент, що при затриманні повинно бути додержано вимоги статті двісті шістдесят першої КУпАП. Також, друзі, хотів би вам нагадати, що згідно постанови Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім чітко визначено, в тому числі Повноваження поліції згідно пункту п'ятдесят шостого. Там зазначено, що Національна поліція за зверненням районних, міських, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки здійснює адміністративне затримання та доставлення призовників, військовослужбовців та резервістів, які вчинили адміністративне правопорушення, яке передбачено статтями двісті десять, двісті десять прим. один Кодексу України про адмінправопорушення. В тому разі, коли вже є вчинено адміністративне правопорушення, для складання відповідного матеріалу працівники поліції можуть це зробити за зверненням відповідного Т Ц К. Все. Це чітко визначено нормами чинного законодавства. Тому всі ці моменти і, і як вони роблять, підміняти поняття стосовно розшуку, стосовно затримання, стосовно доставлення, треба чітко розуміти. І ось в даному відеоматеріалі особа чітко про це зазначає. Друзі, якщо є цікавий матеріал, не забувайте його присилати мені. Ось мій телеграм-канал, не забуваємо на нього також підписуватись. Бережіть себе, знайте свої права і усім вам мирного неба.